У Мукачеві нагородили спортсменів-переможців всеукраїнських та світових чемпіонатів. Премії від 20 до 100 тисяч гривень отримали 6 призерів та переможців міжнародних змагань. Серед нагороджених спортсменів Владислав Железнов, переможець чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат, Маріанна Скуба, переможниця чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ММА, Олексій Татаренко, срібний призер чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат, Іоанна Скуба, переможниця чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів, Домініка Гачкайло, срібна призерка чемпіонату Європи з шахів серед дівчат до 8 років, та Олег Халілов, бронзовий призер чемпіонату світу з греко-римської боротьби. За високі спортивні результати нагородили й тренерів чемпіонів.
Привів батько на боротьбу, показав, що до чого, мені сподобалось. З 12 років я вже цим займаюся, і це мені до сих пор подобається і буде любитися. Думаю, що з такою підтримкою і Божою волею в мене все вийде і далі. Зараз трішечки відпочинок, але вже починаю тренуватися і вже будемо готуватися далі до наступних стартів.
У цьому спорті з дитинства, з 4 років. Готувалася я ціле <laughs> життя, можна сказати. Настрій в мене був бойовий, я хотіла дуже виграти, зайняти перше місце, забрати золото. Хочу далі виступати вже 18+, 18-20 років, наступні змагання, також в Абу-Дабі чемпіонат світу з ММА.